Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Сьогодні ми мандруємо Україною і світом. Прочитаємо тему уроку сто вісімдесят сім. Городище східних слов'ян, Альпійські країни Європи. Визначимо власні завдання до уроків «Я пізнаю світ», переглянувши трейлер. Отже, трейлер.
Япс класний, це урок прекрасний.
Мислити навчає, пам'ять розвиває.
Тексти швидко прочитаємо.
Головне запам'ятаємо.
Швидкісна лічба це ж краса.
Для мозку
Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо?
На всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Де будували городища давні слов'яни? Чому їх називали захисними укріпленнями? Яке місто східних слов'ян було найбільшим? Яку частину території Європи займають слов'яни? Що ти знаєш про альпійські країни? Як
Так. Ось на такі питання ми сьогодні маємо дати відповідь наприкінці уроку. Налаштуємося на плідну роботу за допомогою афірмацій. Проговорюю текст разом із диктором.
Я завжди підношу руку. Я вчусь із задоволенням. Я уважно слухаю вчителя й однокласників. Я міцно запам'ятовую навчальні одиниці.
Заплющте очі і пошепки відтворіть ті афірмації, які для вас є важливими. Пригадаємо вже вивчене. Прочитайте чотири завдання і оберіть правильну відповідь. Впишіть букви відповідей у зірочки, а через із отриманих літер складе, складіть слово. А через хвилину ми перевіримо.
Отже, перевіряємо. Ким давні слов'яни були за релігійними віруваннями? Язичниками. Що таке капище? Язичницьке святилище. Як називають пам'ятку, зображену на фото?
Ручкой ідол.
Збруцький ідол. Де східні слов'яни споруджували свої житла?
Поблизу водойми та лісів.
Поблизу водойм та лісів. З утворених літер ви мали скласти слово
Київ.
Київ, назва столиці нашої країни, місто Київ. Порелаксуємо з відеофрагментом про сучасне місто Київ. Отже, місто Київ. Яке гарне місто. Хто був у Києві? Угу, добре. Порелаксуємо з відеофрагментом. Ми вже порелаксували. Поглибимо свої знання про життя східних слов'ян, попрацювавши з інформацією за методикою РАПІД. Попередньо переглянь інформацію з формулами успіху під час роботи над текстом. Пошепки проговорюй слова з диктором.
Я люблю читати. Читання – мій шлях до успіху. Я люблю виконувати вправи на підвищення швидкості читання. Я завжди з'ясовую значення незрозумілих слів. Я виділяю в тексті навчальні одиниці, те, що обов'язково необхідно запам'ятати, та міцно запам'ятовую їх.
Отже, прочитаємо текст за методикою Rapid. Нагадую, протягом однієї хвилини ви щонайшвидше читаєте текст. Коли я скажу «стоп», ви обводите слово, на якому ви зупинилися, і потім визначаєте свою швидкість читання. Отже, зараз хвилиночку хочу налаштувати. Не виходить. Ще раз. Так, а, ще краще. Ще краще. Так, видно, так? Отже, починаємо. Стоп. Обведіть слово, на якому ви зупинилися. Визначте свою швидкість читання, скільки слів вам вдалося прочитати за цю хвилину.
Олена Володимирівна,
Угу.
Сто дванадцять.
мені вдалося, мені вдалося прочитати двісті сорок три.
Угу. Це чудовий темп читання. Тепер, будь ласка, прошу вас усіх прочитати пошепки підкреслений фрагмент тексту, тобто все, що підкреслено, тричі, поступово прискорюючи темп. Останній третій раз читайте якнайшвидше, а потім ми знову спробуємо визначити вашу нову швидкість читання. Отже, починаємо.
Отже, перевіряємо ще раз швидкість читання. По моїй команді ви читаєте по моєму сигналу. Коли я кажу «стоп», ви зупиняєтесь і перераховуємо кількість слів. Отже, почали.
Життя східних тварин поступово покращилося, вдосконалилося знаряддя праці.
Стоп. Обвели друге слово, на якому ви зупинилися. Визначте кожен свою швидкість читання, можете ось тут внизу прямо циферками і написати.
Олена Володимирівна.
Скажіть, піднесіть, будь ласка, руку ті учні, у яких після е, попередньої вправи, тобто після того, як ви прочитали тричі підкреслений текст, збільшилася швидкість читання. Угу.
У мене на сорок слів.
Скажіть, скажіть, будь ласка, якщо у вас, послухайте мене, якщо у вас швидкість читання менша, ніж сто двадцять слів на хвилину, визначте, будь ласка, скільки вам ще не вистачає до ста двадцяти слів, і запишіть ось сюди, скільки вам ще треба дочитати, щоб у вас швидкість стала сто двадцять слів на хвилину. Чудово. Отже, повертаємося до нашого тексту.
Олена Володимирівна.
Отже, прочитаємо і пояснимо значення виділеного слова в тексті. Виділене слово в тексті – це слово городище. Прочитаємо, що це таке. Городище – центр племінного союзу, поселення, що мало оборонні укріплення, стіни або частоколи, вали, рови тощо. Частоколи, діти, це такий паркан, зроблений з дуже-дуже близько поставлених один до одного колод дерев'яних.
Так, і на вершині в нього дуже острі.
Подивіться, ось як у вас на малюнку, бачите? І, і верхня частинка була загострена, так, щоб якщо хтось перелазити хотів, щоб вони могли собі заподіяти шкоди. Рови, подивіться, будь ласка, це ось такі ями, які викопували навколо і потім заповнювали водою, для того, щоб було складно дістатися до самого городища. А вали – це з цієї викопаної землі, коли копали вал, е, рів, насипали таку величезну купу навколо таких, о, теж таке оборонне спорудження, яке також дозволяло затруднити шлях до самого городища. Оце рів. Прочитайте декілька разів, що таке городище, і відтворіть з пам'яті.
С,
Дякую.
П'ять, С,
Прочитаємо, що таке Київ. Читаємо разом. Київ – найбільше місто східних слов'ян. За легендою, воно було засноване в п'ятому столітті. Отже, Київ – це найбільше місто східних слов'ян. Прочитайте цю навчальну одиничку, також намагайтеся її відтворити з пам'яті. На сторіночці двадцять дев'ять є малюночок, розгляньте його. Тут зображено, як і де селилися східні слов'яни. Подивіться, ось таке, бачите, природне таке укріплення, річка, так, яка отак ніби завертає. І ось всередині цього повороту, саме, на, бачите, на підвищенні було побудовано городище, обнесено ось таким частоколом, такий паркан з загостреними верхами. Всередині жили в таких дерев'яних наземних будиночках князь і дружина, і дехто з людей. А більшість людей селилася за межами городища, там вони жили, але в разі небезпеки по ось цьому місточку вони бігли в саме городище, ховалися ось тут, Потім цей місток піднімали, і потрапити в городище було дуже складно. Треба було долати ось ці перешкоди, земляні вали, оці глибокі рови з водою, вилазити на ось це підвищення, потім ще долати ось цей частокол. Ось так ось, хто хотів завоювати городище, то вони ось це мали все подолати. А дружина, звісно, дружина – це військо, як ми прочитали, вона обороняла це городище, захищала його, не давала ворогам, кочовим племенам проникнути в городище і пограбувати його. Ось так жили і селилися східні слов'яни. Чудово. Прочитаємо довідку і обведемо в тексті дріб. Читаємо пошепки разом зі мною. Ще із стародавніх часів Європа – прабатьківщина східних слов'ян. Вони заселили одну п'яту її території від Балтійського моря до Адріатичного і від річки Ельби до Волги. Скажіть, будь ласка, де в цьому тексті дріб?
Одна п'ята.
Одна п'ята.
Одна п'ята.
Одна п'ята.
Дріб одна п'ята. Потанцюємо і відпочинемо з пісенькою про Західну Європу. Прошу всіх встати і порухатись. Розгадаємо кросворд «Альпійські країни Європи». Для підказки у вас будуть карти на сторіночці шість та шістнадцять. Отже, зараз протягом трьох хвилин виконайте завдання і спробуйте розгадати всі слова, які вам запропоновано. Якщо раптом ви чогось не знаєте, ви можете це пропустити і повернутися до нього пізніше. А через три хвилинки ми перевіримо, як ви розгадали кросворд. Отже, кросворд, три хвилини. Отже, перевіряємо. Столиця Австрії – це місто Відень. Це чотири. шість. Головна річка Швейцарії. Головна річка Швейцарії – Рейн. Ось написано. сім. Батьківщина короля вальсів Йогана Штрауса два. Батьківщиною короля вальсів є Австрія.
Австрія.
Дев'яте. Столиця Ліхтенштейну. Столицею Ліхтенштейну є місто Вадуц. Десять. Гори Західної Європи. Гори Західної Європи – це Альпи.
Альп.
Тепер по вертикалі. Країна розташована між Швейцарією та Австрією. Один. Ця країна називається Ліхтенштейн.
Ліхтенштейн.
Два. Країна, що має чотири державні мови. Чотири державні мови має Швейцарія.
Швейцарія.
Три. Найвища гора Швейцарії. Найвища гора Швейцарії – це Дюфур. П'ять. Найвища гора Альп. Найвища гора Альп називається Монблан. І вісім. Річка, на якій розташоване місто Відень. Це річка називається Дунай. Зробіть для себе висновок, чи багато ви вже знаєте про Західну Європу. Якщо ви змогли розпов... розгадати всі слова в кросворді, користуючись картами, то ви вже добре знаєте Західну Європу. Якщо десь щось пропустили, не змогли зробити, то, будь ласка, запам'ятайте зараз. І наступного разу будете це вже знати. Отже, повертаємося до завдань нашого уроку. Що дізналися ми, що таке городища і як проживали східні слов'яни в давні часи?
Так.
Так, дізналися. Скажіть, будь ласка, чи дізналися ми більше про Західну Європу, а також саме про альпійські країни Європи, тобто країни, які знаходяться поблизу гор Альп?
Так.
Так, дізналися, розгадавши кросворд. Чи поглибили ми свої знання про життя східних слов'ян?
Так.
Так, ми виконали вправу «Рапід», тут було дуже багато інформації саме про життя східних слов'ян, як змінювалось їхнє життя і як воно було влаштовано. А також, що ми сьогодні з вами дізналися, що ще з давніх часів Європа – це була прабатьківщина східних слов'ян.
І слов'яни заселяли одну п'яту територію Європи від Балтійського моря аж до Адріатичного і від річки Ельби аж до річки Волги. Ось таку частину території займали прадавні східні слов'яни. Що ж, на цьому наш урок завершено. Сподіваюся, він був для вас корисним і ви для себе взяли щось нове. Я, в свою чергу, дякую усім учням, які активно і плідно працювали і допомагали мені на цьому уроці.